Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Надія, я менеджер компанії. Сьогодні на огляді ручний розмотувач для стрейч-плівки DS-15, призначений для обгортання великогабаритного та нестандартного вантажу. Полегшена конструкція розмотувача дозволяє працювати однією рукою, а з механізмом роботи розбереться навіть школяр. Зараз усе покажемо. Викручуємо ручку. Встановлюємо рулон. Система переднатягу регулюється ось цим механізмом. Чим сильніший зажим, тим більший натяг, а отже і розтягнення плівки. Розмотувач готовий до використання. Пакуємо. Розмотувач для стрейч-плівки DS15 легкий та надійний, забезпечує щільне пакування, економить плівку та ваші нерви. Переходьте на наш сайт TMS Agro, телефонуйте або пишіть нам. У нас на сайті ви можете придбати пакувальне обладнання у зборі та будь-яку його частину. Всі наші товари мають міжнародні сертифікати якості ISO, виробництво за власними ТУ з контролем якості кожної деталі, складські запаси, які дозволяють швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запчастини за доступними цінами, консультацію та допомогу в підборі техніки. Обирайте надійних виробників, адже якість – запорука довговічності. Підключайтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!